Байка – невеликий, найчастіше віршований твір повчального змісту. У байках в образах тварин, рослин, різних предметів зображено людей, їхнє ставлення одне до одного, до праці, природи. У більшості байок є дві частини: розповідь про якийсь випадок, подію і повчальний висновок. З висновку читачі можуть зрозуміти, що схвалюється, а що засуджується у творі. Повчальний висновок може знаходитись і наприкінці, і на початку твору. Чиж та голуб. Леонід Глібов. Весною чижик молоденький, такий співучий, проворненький, в садочку все собі скакав, та якось у сельце й попав. Сердега в клітці рветься, б'ється, а голуб бачить та сміється. А що, попавсь? От тобі й на, вже певно голова дурна. Не бійсь, мене б не піддурила, хоч як би й не хитрила. Бо я не чижик, ні, оце, аж гурк і сам піймав сельце. Ото на себе не надійся, чужому лихові не смійся. Вовк та ягня. Леонід Глібов. На світі вже давно ведеться, що нижчий перед вищим гнеться, а більший меншого кусає, та ще й б'є за тим, що сила є. Примір недовго показати, та цур йому, на що чіпать. А щоб в кінці як-небудь поховать, я хочу байку розказати. Улітку саме серед дня, пустуючи дурне ягня, само забилося до річки напитися водички. От чи перо, чи ні, глядить, аж суне вовк, такий страшенний та здоровенний, та так прямісінько й біжить до бідного ягняти. Ягняті нікуди тікати, стоїть сердешне та дрижить, а вовк, неначе комісар, кричить: «На що це ти, собачий сину, тут каламутиш берег мій та квапиш ніс поганий свій у чистую оцю воду? Та я тобі за цю шкоду, ти знаєш, що зроблю? Як муху задавлю».
Ні, панночку, ягня йому мовляє, водиці я не скоротив, бо ще й не пив. А хоч би й пив, то шкоди втім немає, бо я стою зовсім не там, де треба пити вам. Та ще й вода од вас сюди збігає. Так себто я брешу? Тут вовк йому гукнув. Чи бач, ще й базікать стало. Такого ще поганця не бувало. Здається, ти й позаторік тут був. Та капості мені робив. Тривай же. Ти думаєш, що я забув? Помилуйте, йому ягнятко каже, на світі я ще й году не прожив. Так брат твій був. Нема братів, так може батько, коли не дядько, або ж хто-небудь з ваших був. Хіба не знаю я, не чув, що ви усі мене піз'їли, якби вловили? Собаки й вівчарі твої, усі ви вороги мої. Од вас мені життя немає, ще мало я терпів. Так чим же я вам досадив? Ягнятко плачучи питає. Цить капосне, либонь не знає, ще й огризається щеня. Що ти за птиця? Ти ягня, як сміло ти мене питати? Вовк, може, їсти захотів? Не вам про теє дурням знати. І вовк ягнятко задавив. На що йому про теє знати, що, може, плаче бідна мати та побивається, як рибонька об лід. Він вовк, він пан, йому не слід. Лисиця і виноград. Езоп. Молода лисиця побачила, що з виноградної лози звисають грона, і захотіла дістати їх, але не змогла. Відходячи, сказала сама до себе: вони кислі. Так і в людей буває. Коли хто неспроможний досягти чогось, посилається на обставини. Ластівка й Шуріка. Леонід Глібов. Трудяща ластівка край берега літала, земельку мокрую збирала, щоб хатоньку собі зліпить, щоб де було і їй, і діткам жить, тихеньку долю веселити, і Бога, і людей хвалити. Сидів Шуріка на вербі і так до неї обізвався: Дивуюсь я тобі, не раз я продивлявся, усе ти між людьми і не боїшся їх. Пройдисвітів таких, не тільки що під стріхою співаєш, ще й у вікно літаєш.
От хоч і я не в тебе вдавсь, шурікою на світі звуся, а лиха від людей набравсь. І зло бере, і все-таки боюся. Досадно стане хоч кому. Тобі привіт, мені біда велика, а та йому. Я ластівка, а ти шурика. Я людям не чинила зла, де не була. А ти подумай, пане брате, яке життя твоє завзяте. Весь вік курчат і пташечок хапав, ні ласки, ні жалю не знав. Давно-давно мовляють люди, що добренько роби, то добре й буде. Вовк і ягня. Езоп. Вовк побачив, що ягня п'є воду з річки, і хотів знайти якийсь слушний привід, щоб його з'їсти. Отже, хоч він і стояв вище по течії, але почав обвинувачувати ягня, що воно каламутить йому воду і не дає пити. Ягня відповідало, що воно п'є, торкаючись води тільки краєчком губ, і що зрештою воно, стоячи внизу, не може йому каламутити воду. Тоді вовк зауважив: «Минулого року ти зневажила мого батька». «Мене тоді й на світі не було», – відповіло ягня, але вовк сказав йому: «Хоч би як ти виправдовувалась, я все одно тебе з'їм». Так навіть справедливий захист не має сили для тих, хто заповзявся чинити кривду. Брехня. Уночі вчинив хлопчина в хаті гвалт. «Я тебе, – сказала баба, – вовкові віддам». Вовк під вікнами тинявся і почув ту річ. Він просидів під дверима всю темну ніч. Дожидав, коли бабуся внука принесе, не діждався, розізлився і сказав: «Усе, як же можна після цього вірити жінкам, якщо баба, навіть баба, бреше в очі вам?» Що ж, у вовка точка зору на жінок своя, але з вовком сперечатись не наважусь я. Служба в мене небезпечна, я пишу байки і не хочу, щоб на мене злилися вовки. Хліборобство.
Здибав якось вовк родачий в полі хлібороба і сказав йому понуро, глянувши з-під лоба: "Остогидло полювати та горлянки гризти, ти навчи мене орати, хліб збирать і їсти". Хлібороб сказав: "Так слухай, треба встати рано і зорати поле плугом, глибоко й старанно. А тоді вже, вовк питає, можна і обідать? Ні, насіння треба взяти, по ріллі розкидать. А тоді вже вовк питає: значить, їсти можна? Ні, подбай, щоб проросла насінина кожна. А тоді вже їсти можна? Гаркнув вовк сердито. Ні, потрібно ще скосити, потім змолотити. Вовк завив: "Оце морока, ну його все к бісу", і спасибі не сказавши, почвалав до лісу. Пасивність. Були на зборах їжаки, були лисиці і куниці, були зайці і хробашки, качки, ворони, інші птиці. На стіл поклавши білий шовк, узявши в лапу мікрофона, промову довгу сірий вовк читав не гірше Цицерона. Останню фразу дочитав і по столу блокнотом ляснув. Хто просить слова, запитав. Думки висловлюйте, будь ласка. Мовчать принишкли слухачі, а вовк допитується строго: Чого дметеся, як сичі? Невже думок нема ні в кого? І тут почувся голосок: Багато різних є думок, та ми не всякими думками ділитись можемо з вовками. А хто ті вигукнув слова, я не скажу, бо всяк бува.